Обігом наркотичних засобів. Знаєте, що міністром було анонсовано боротьбу і з курільними сумішами, які мали в собі психотропні речовини, а також і, відповідно, боротьба, яка проводилася і проводиться, і буде проводитися з проявами збуту наркотиків на території області. Нами за минулий рік направлено до суду дві організовані групи, які займалися такою діяльністю, і значна кількість збувачів наркотиків. На жаль, цей бізнес процвітає в тому напрямку, що наше законодавство не завжди встигає за видами наркотиків для того, щоб включати їх в перелік заборонених, але недавно було рішення Кабінету міністрів, де був поповнений цей перелік, і нові види наркотиків, які виявляли на території України, які не були в переліку заборонених, вони вже включені. І в цьому напрямку як Терно-, міліція Тернопільщини, Тернопільщини, так і загалом міліція України працює досить активно. Ми звертаємося завжди.